Ігрове крісло, в якому налаштовується довжина сидіння, висота спинки, налаштовується підголів'я і в якому нарешті не спекотно влітку. Це нова модель від Anda Seat для тих, кого вже задовбав дизайн ігрових крісел типу кокпіт, Anda Seat X-Air Pro. Друзі, не забувайте, що у нас проходить збір для дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Їм потрібен Mavic три Pro, антена Avenger Booster і генератор. І для того, щоб зібрати свою частку цього збору сто п'ятдесят тисяч гривень, я розіграю цілий геймерський набор з мишки, клавіатури, навушників і килимка, який піде одній людині. Далі навушники Razer Kraken ві чотири, дві мишки Hator і мікрофон Endgame Extreme. За донат від ста гривень на банку в описі я все це розіграю серед вас, тому долучайтеся, а якщо вже долучились, то скиньте цей розіграш своїм друзям, щоб вони теж змогли щось виграти. Банка в описі. Це перше крісло від Anda в такому дизайні, проте для нас з вами це зовсім не сюрприз. Ми вже подібне бачили у інших. І круто, що Anda теж розширюється. Дизайн крісла я б назвав технологічним, притому мені здається, що воно буде гарно виглядати майже в будь-якій квартирі. Ну, може, крім кімнат в класичному дизайні чи щось подібне. Особливо мені подобається задня частина, щось в цьому мені нагадує трансформерів. Налаштовується у цьому кріслі буквально все. Наприклад, ви можете зробити винос сидіння більше або менше в залежності від довжини ваших ніг. Піднімаєте вгору оцей важіль і рухаєте сидіння вперед чи назад, як вам зручно. Діапазон регулювання шість сантиметрів і можлива фіксація на кожному з них. Я поставив десь чотири, бо шість забагато для мене. Далі ви можете відрегулювати висоту спинки. Вона теж регулюється, і тут все максимально просто. Підніміть її на один сантиметр і вона зафіксується. Загалом тут сім варіантів фіксації висоти спинки. А якщо ви хочете опустити її повністю, то спочатку підніміть на максимум і після цього вона опуститься. Я підняв собі десь на другий рівень. Підголівник дуже зручний і він теж регулюється як захочете. Можна міняти кут і висоту, і таким чином ви можете підлаштовувати його як вам зручно в потрібний момент. Я постійно кручу його по-всякому, бо в різний момент хочеться, щоб він або був максимально під шию, або був максимально під голову. Звісно ж, тут регулюються підлокітники, вони тут називаються п'ять де, і це зовсім не те, що ми з вами звикли бачити в інших ігрових кріслах. Ці крутяться просто як завгодно, регулюються по висоті, по кутах, по ширині, по довжині, і ви можете підлаштовувати їх настільки тонко, наскільки це взагалі можливо. Самі вони досить м'які і зручні, ліктем впертися комфортно, ширина гарна, ніби все ок. Але мені особисто не дуже подобається, як вони регулюються по висоті, бо тут система така сама, як і зі спинкою. Ви маєте дев'ять фіксованих положень, максимально високе положення – це опустити підлокітник. І от знайти це максимальне положення, наприклад, дев'ятий максимальний рівень, якщо я хочу максимально підняти цей підлокітник, мені дуже важко. Дивіться, я отак піднімаю раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я не можу нормально піднімати на одне положення, бо воно так просто не працює. І зазвичай, коли я хочу зробити максимум, то я піднімаю на максимум і підлокітник не фіксується, бо в цьому положенні він опускається вниз. Тому отак от шукати це... О, оце я думаю, що це максимальне. А може ще вище? Ні. <laughs> Ось така проблема. Ну, це особисто для мене, я думаю, що можна звикнути, але все одно. Мені здається, що класичний підлокітник регулюється набагато простіше. Там натиснув одну кнопку, потягнув вгору на одне положення вгору, потягнув вниз на одне положення вниз. Тут для того, щоб спустити, треба підняти до максимуму і тільки потім опускати. Якось так. Якщо вам мало налаштувань і фішок, є ще одна, але вже за додаткові гроші. Підставка під ноги. Ви можете докупити її окремо, встановити, це не важко, тим більше є інструкція, і працює це як і завжди. Висувається, розгортається і можете класти на неї ноги. Вона витримує п'ятнадцять кілограмів і у неї є два фіксованих положення. Я не фанат таких штук, мені особисто такі підставки не дуже зручні, хоча якщо лежати в кріслі і дивитись телевізор, то в другому положенні тут ще норм. Але чи віддав би я заради цього три тисячі гривень? Точно ні. Ну і дефолтні речі, такі як нахил спинки чи регулювання висоти, тут теж є. Було б дивно, якби цього не було. Оцей важіль регулювання висоти, оцей нахил спинки. Ви можете зафіксувати потрібний нахил в чотирьох різних положеннях, ну або просто увімкнути режим гойдання. Каркас крісла пластиковий, але хай вас це не лякає, бо пластик тут не гірше за метал. Подивіться на товщину і подивіться на ребра жорсткості. Зламати це просто неможливо. І усі такі крісла, як правило, завжди роблять з подібного пластику. Сітка. Ось це, я думаю, вас хвилює набагато більше. Чи не розтягнеться, чи не просяде з часом. З мого досвіду, все з нею буде гаразд. Вона міцна і нічого з нею не станеться. Хоча тут все залежить від вас, але вона набагато практичніша, ніж тканина чи штучна шкіра, бо коти їй точно нічого не можуть зробити, проливати на неї можна що завгодно, і вона дихає, тобто спекотно в ній точно не буде. Основа крісла з товстого металу, вона міцна і надійна. Також тут газліфт четвертого класу, тому виробник заявляє, що крісло витримає сто двадцять кілограмів. Колеса доволі великі, шістдесят п'ять міліметрів, їздять плавно, мені подобаються. Ми з вами вже звикли, що якщо ми говоримо про ігрові крісла, то дизайн у нього, як правило, кокпіт, тобто дизайн гоночного крісла, крісла з гоночної машини. Але все більше і більше на ринку з'являються ось такі варіанти, тобто з сіткою.
Якщо говорити про мої особисті відчуття, то мені особисто набагато зручніше в кокпіті. От Anda Seat Kaiser чотири просто ідеально для мене. І в принципі я розумію людей, які хочуть собі чогось новенького. Тим більше, що це крісло, як на мене, більш універсальне, ніж той самий Kaiser чотири. Бо тут можна зробити, як вам зручніше, сидіння, спинку, підлокітники, вони тут по-іншому налаштовуються, і підголів'я. І по якості це крісло взагалі не поступається кокпіту від тих самих Anda Seat типу Kaiser три або чотири. Що мені тут найменше сподобалося, то це підлокітники, точніше те, як вони налаштовуються. З одного боку, мене це не дуже бентежило, бо один раз налаштував і все. А з іншого боку, коли треба щось налаштувати, то це мене бентежило дуже. Ну і з приводу додаткової підставки під ноги, ну, особисто для мене воно зайве, я б таке собі не купував, але якщо ви хочете, вам подобається, вам зручно, то можна. Само ж крісло дуже зручне, якісне і найголовніше, воно універсальне, тому що через те, що тут можна буквально все налаштувати під себе, воно підійде максимальній кількості людей. Тому я особисто можу рекомендувати.